Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози на місяць для кожного знака зодіаку, розказую про показники натальних карт та багато чого іншого. І в цьому відео ми поговоримо про те, які жінки подобаються чоловікам в залежності від їхньої натальної карти. Це відео буде корисне для всіх, хто знаходиться на початку стосунків або навіть в довготривалих стосунках. Тобто ви можете побудувати натальну карту вашого партнера або потенційного партнера і дізнатися, який типаж жінок йому подобається. У мене вже є відео про чоловіків в жіночій карті, ось тут буде посилання, і в описі ви також зможете знайти посилання на всі відео, які я згадую в цьому відео. А також іще буде посилання, є відео про знаки зодіаку в стосунках, як вони проявляються, що для них важливо і так далі. Всі посилання будуть в описі, можете там потім їх знайти.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Отже, вам потрібно спочатку побудувати натальну карту вашого партнера і дізнатися два показники, які показують жінок в чоловічій карті. Це ви можете зробити за ось цим відео. Тут буде посилання і в описі <laughs> буде посилання на це відео. Вам потрібна дата народження партнера, і вам потрібно знайти Венеру і місяць в знаках зодіаку. Навіть якщо часу народження партнеру немає точного, ви все одно зможете це подивитися. Вам потрібно знайти саме положення Венери і місяця в знаках зодіаку. Для чоловіка Венера в його карті показує жінку, яка подобається на перших етапах стосунків, яка от для нього приваблива, на яку він звертає увагу на самому початку. Місяць в чоловічій карті показує типаж жінок, які йому подобаються як дружина, як мати дітей або просто на більш серйозному етапі стосунків. Тобто ви можете подивитися і той, і той показник, дивлячись в яких знаках, і зробити для себе певні висновки, що для нього важливо, а що йому подобається і не подобається. Це дуже добре вплине на ваші стосунки.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Отже, якщо в чоловічій карті Венера або місяць в Овні, то йому подобається активна, яскрава жінка, яка буде сама проявляти ініціативу, яка буде такою владною, впливовою, рішучою, активною, такий типаж амазонки, яка знає, що хоче, бере це і не думає про інших. Тобто така дуже яскрава особистість, яка знає, чого вона хоче, така, ну, можливо, навіть має певні такі чоловічі риси характеру, як оце владність, впливовість, сила характеру, щоб вона от як сказала, так і буде. Саме такий типаж буде приваблювати такого чоловіка. Якщо його Венера або місяць знаходиться в Тельці, то для нього важлива жінка спокійна, стабільна, гармонійна, неконфліктна, щоб з нею можна було побудувати довгострокові стосунки, можливо, щоб все відбувалося не дуже швидко, а так повільно, розмірено в своєму темпі. Йому хочеться, щоб жінка була візуально гарна, щоб вона доглядала за собою, можливо, щоб вона була забезпечена, або якщо він може хотіти її забезпечити. Тобто матеріальна сторона стосунків, вона буде дуже важлива в карті такого чоловіка. Не хочеться, щоб вона конфліктувала, дуже багато ревнощів, агресії виплескувала в стосунках. Тобто хочеться з такої стабільності, гармонійності, щоб ніхто не переживав, там, що хто подумає, отаких от емоційних качелей не повинно бути. Тобто хочеться, щоб жінка була такою комфортною людиною, з якою приємно проводити разом час. Якщо його Венера або місяць в близнятах, то йому потрібна така подружка, умовно, з якою можна про все поговорити, про все домовитися, щоб з нею було цікаво, тобто, щоб вона була розумна, смішна, дотепна, така комунікабельна, не закрита, щоб вона така була за будь-який кіпіш, за будь-який двіж, щоб з нею можна було поїхати в подорож, от сьогодні зібралися, поїхали, отака спонтанна, щоб з нею можна було вийти в люди, познайомитися з друзями. В принципі, спільні друзі тут теж будуть добре впливати на стосунки. Тут теж не дуже хочеться, щоб вона була така конфліктна, агресивна, ревнива. Тут стосунки мають бути більш такі легкі, щоб просто обом було приємно, щоб можна було про щось поговорити, поспілкуватися, мати якісь спільні інтереси та хобі. Якщо у чоловіка Венера або місяць в раці, то йому хочеться, щоб його дівчина була от для нього як дружина. Тобто, щоб, ну, в принципі, він може бути дуже серйозно налаштований на стосунки, і він від них очікує сім'ї, дітей там і так далі. Тобто йому хочеться, щоб в стосунках було комфортно, затишно, щоб можна було поговорити про якісь свої переживання, щоб жінка була <clears throat> така емоційна, щоб вона могла потурбуватися, заспокоїти, співпереживати йому. Можливо, щоб вона добре готувала. Він це буде дуже сильно цінувати, якщо ви будете вміти класно готувати ту їжу, яку йому подобається. Можливо, в певному плані йому захочеться, щоб жінка його була або дівчина схожа на його матір. Це один із варіантів. Не обов'язково, що це 100% так буде, але доволі часто це програється. Тут хочеться стосунків таких традиційних, стабільних, от з дітьми, з домашніми тваринами, щоб можна було вдома класно проводити час, щоб був емоційний зв'язок та така близькість. Якщо його Венера або місяць знаходиться в Леві, то йому хочеться, щоб жінка, дівчина була яскрава, активна, комунікабельна, щедра, весела, оптимістична, щоб не закрита була, але й не конфліктна, щоб вона знала, чого вона хоче, щоб вона заявляла про свої бажання, щоб вона була така душа компанії, яка любить звертати на себе увагу, щоб вона була така, приносила в його життя якусь радість, якісь позитивні емоції, такі моменти, щоб з нею можна було мати якесь спільне хобі, це теж буде дуже класно. Щоб можна було теж про все поговорити з усіма, познайомитися, представити її своїм друзям, і щоб вона чоловіка представила друзям. Це теж буде дуже впливати добре на ваші стосунки. Якщо його місяць або Венера в Діві, то хочеться, щоб жінка була турботлива, відповідальна, практична, уважна до деталей, скрупульозна, щоб вона прибирала, готувала, тобто такий режим, побут, щоб можна було з нею розділити. Тобто, щоб на такому рівні практичному вона проявлялася, щоб це було основним таким пунктом в стосунках. Можливо, не дуже захочеться прям такої емоційної близькості, тут більше акцент на практичність, на стабільність і на довготривалі стосунки. Якщо його Венера або місяць в Терезах, то йому хочеться, щоб жінка-дівчина була тактовна, дипломатична, ввічлива, неконфліктна, щоб, в принципі, з нею були стосунки стабільні, гармонійні, щоб ніхто не сварився, щоб ніхто не підвищував голос, не було якоїсь агресії, щоб всі могли все мирно вирішити. Також важливо буде, щоб вона була гарна візуально, щоб вона доглядала за собою, щоб можна було з нею вийти кудись в світ, відвідати якісь ресторани, музеї, якісь заклади цікаві, щоб можна було познайомитись з друзями. Тут важливі саме партнерські стосунки, комунікабельність, тактовність, а також щоб в стосунках загалом був баланс, рівність та компроміси. Якщо його Венера або місяць в Скорпіоні, то йому хочеться такий типаж жінки фатальної, тобто така емоційна, сильна характером, владна, впливова, яка знає собі ціну, яка знає, чого вона хоче, яка на ти з грошима, можливо, якої є власний бізнес, яка от зможе разом з ним пережити складні ситуації і або його змінити, або сама якось змінитися внутрішньо. Тобто цей внутрішній стрижень, він повинен в ній бути, на його думку. Не останню роль буде грати пристрасть з нею. Я тут не буду казати, що саме, я думаю, ви зрозуміли. Тобто ця частина життя, ця частина стосунків, вона буде грати першочергову роль в стосунках. Тобто хочеться, щоб Оця от пристрасть, вона була, вона програвалася, це було часто, постійно і, ну, ви зрозуміли. Якщо його місяць або Венера в Стрільці, то йому хочеться, щоб жінка була дуже розумна, можливо, навіть розумніша за нього, щоб з нею можна було поговорити про якісь такі масштабні глобальні речі, там політика, релігія, історія, щоб вона була начитана, розумна, освічена, щоб вона мала високий статус в суспільстві, щоб вона не боялася проявлятися, щоб вона була така активна, яскрава, щоб привертала увагу, постійно підвищувала і власний, і його статус, розширювала світогляд обох. Можливо, щоб вона йому розказувала щось таке нове, чого він не знає, щоб вона ділилася з ним своїми знаннями, своєю якоюсь мудрістю. Він це буде цінувати більше, ніж якісь матеріальні вкладення або, ну, щось інше. Саме тут інтелект і комунікація грають найпершу роль. Якщо його Венера або місяць знаходяться в Козорозі, то, можливо, йому подобається не дуже така емоційна, а більш холодна, закрита жінка, кар'єристка, якій важлива кар'єра, досягнення, успіхи, цілі, результати, яка націлена саме на ці сфери свого життя, яка не сидить просто вдома, а займається своїм життям, розвивається, прагне чогось нового, ставить собі цілі і досягає їх, можливо, разом з ним. Можливо, разом з ним вона також буде якось працювати, взаємодіяти в кар'єрному плані або в соціальному, допоможе йому там піднятися вгору кар'єрними соціальними сходами. Тобто тут хочеться таку жінку, яка буде відповідальною, терплячою, організованою, пунктуальною, можливо, в певному плані трішки строгою, але яка, можливо, буде його якось організовувати і на нього ось так впливати. Якщо його Венера або місяць в Водолії, то йому хочеться, щоб жінка-дівчина була йому другом, щоб з нею можна було про все поговорити, щоб вона була толерантна, демократична, комунікабельна, цікава, начитана, розумна, щоб з нею можна було такий мозковий штурм провести, якісь інтелектуальні ігри разом грати, щоб вона була от така душа компанії, яка спілкується з великою кількістю людей, яка відкрита до якихось експериментів, можливо, в стосунках, можливо, яка не проти вільних стосунків або якихось нестандартних, незвичайних, або вона сама по собі така нестандартна, незвичайна, чи в неї професія така, чи якісь риси характеру такі, що, ну, рідко зустрічаються. Тобто йому хочеться чогось такого креативного, незвичного, нестандартного. Дуже важливу роль будуть грати взаємодія з друзями, перебування в компанії, відвідування якихось закладів, заходів, там, де є багато людей. Якщо його Венера або місяць в рибах, то йому хочеться, щоб його жінка, дівчина була емоційно прихильна до нього, щоб з нею у нього був такий емоційний зв'язок, такий особливий, щоб з нею можна було про все поговорити. І, от знаєте, щоб це був такі розмови, що от зрозуміють тільки от вони двоє, от вони проти всього світу, ось такий принцип.
Що хочеться, щоб вона була душевна, емоційна, глибока така особистість, складна, можливо, яку він буде досліджувати, або щоб вона цікавилася езотерикою, психологією, щоб вона могла з цих сфер йому щось розказати, щоб вона була не проти поїздок на природу. Але найосновніше це, звісно, цей емоційний зв'язок. Тут часто є тенденція до вибору дивних жінок, зайнятих, з якими неможливі стосунки, але це не обов'язково, що саме так буде відбуватися.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним, ви зрозуміли себе і партнера краще в цих стосунках, і що ця інформація допоможе вам зрозуміти один одного глибше. Підписуйтеся на мій YouTube, якщо досі цього не зробили. Пишіть коментар, чи співпадає показник вашого чоловіка з вами, який йому подобається, чи є ці якості у вас. Це все завжди дуже цікаво читати, аналізувати. Я люблю такі коментарі. Підписуйтеся на мій Instagram, там у мене щоденні прогнози, там теж іноді про стосунки щось розказую цікавого. Ну, загалом підписуйтеся і на Instagram, і на YouTube. І дякую всім за перегляд.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.